Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні пропоную вам незвичайне заняття, а заняття гру, яка називається «Пригадай». Ми з вами на наших зустрічах слухали казки, оповідання, вірші і даже пісні. Знайомились з видатними письменниками. І зараз я пропоную вам гру, яка називається «Пригадай». Я буду показувати вам картинки, а ви пригадайте, як називається казка або оповідання і хто її автор. Тож починаємо. Увага! Пригадайте, з якого твору ця пташка? Так, це пісенька «Щебетала пташечка». А хто її написав? Так, а написав її український народ. Це українська народна пісня «Щебетала пташечка». Продовжуємо. Ви пригадали цю казку? Так, це «Лисичка і журавель». А пам'ятаєте, хто її написав? Автор цієї казки Іван Франко. Пригадали цю дівчинку? Так, молодці! Це дівчинка Яся з оповідання «Олівець-малювець». А пам'ятаєте, хто написав про неї оповідання? Так, Наталія Забіла. А з якої казки дідусь, бабуся і качечка? Пригадали? Вірно, «Кривенька качечка». А хто ж її написав, цю казку? Цю казку написав український народ. Українська народна казка «Кривенька качечка». Продовжуємо. Ви впізнали, хто це? Молодці, це Тарас Григорович Шевченко. А ось його вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Молодці!
А цю казку пригадали? Так, «Лисичка-сестричка і сірий вовк». Хто її написав? Вірно, українська народна казка. Що за дивна парочка? Ця парочка зі сказки «Пан Коцький». Молодці! І написав її теж народ, українська народна казочка. Якщо ви не пригадали назву якоїсь казки або оповідання чи вірша, не переймайтеся. Попросіть батьків прочитати вам її ще раз. Адже казка – це чарівна країна, де добро завжди перемагає зло. Сподіваюсь, вам сподобалась наша вікторина. А наше заняття на сьогодні закінчується. І я кажу вам до побачення. Бувайте!